Десятикратне збільшення оплати. Оренда української книги збільшилась із 2700 гривень до майже 30 тисяч на місяць. Ринкова вартість такого приміщення у середмісті Чернівців складає близько 80 тисяч гривень. Про це раніше уже заявляв міський голова Роман Клічук. Та уже кілька років за колишню українську книгу орендарі платять усього трохи менше 3 тисяч гривень на місяць. Спочатку орендар заявляв, що приміщення використовуватимуть як культурно-мистецький центр. Нині ж там працює кав'ярня. Міська рада оголосила про підняття вартості, кажуть, діють за новим положенням і очікують рішення суду.
Був запрошений експерт, який визначив ринкову вартість цього приміщення. Вона склала 7,5 мільйонів. І згідно нашого нового положення, яке не так давно було прийнято і затверджено на сесії міської ради, згідно того порядку визначення орендної плати, була порахована така вартість. Нагадаю, що в принципі, на мою думку, це рішення знову ж таки тимчасово, тому що є позов про визнання цього договору недійсним.